Всіх вітаю!
Починаємо з того, що ми промальовуємо, де знаход...
Сьогодні ми малюємо зимову совушку.
форму нашої совушки, яка складається з овалу.
Підготуйте фарби гуаш.
Малюємо такий овальчик. І до нього домальовуємо ще один овальчик. Але не до кінця, ось тут залишаємо частинку овала. Давайте почнемо з великих гарних очей. Промальовуємо ось тут ось таке око, яке форма в неї не зовсім кола, не зовсім така цікава форма. Зайве постираємо. Добре. Дивіться, ось тут
У мене немає конвертика, я конвертик собі.
<laughs> промальовуємо ось тут частинку пів закритими очима такими. Частинку ось тут округляємо і з іншої сторони також. Тобто одну з середньої частинки, одну з цієї сторони округляємо і промальовуємо з вами два білих кружечка. Ось таких. Домальовуємо з вами посерединці носик. Носик у нас тут такий, ага, округлий з гострим кончиком.
Будь ласка.
Добре.
Я тільки дістала.
Я... Дивіться, ми ось тут робимо заворіт з однієї сторони і з іншої, такої маленькі такі штучки. І промальовуємо з вами на півколо, з'єднуючи.
Подождіть, будь ласка.
Угу. Ще раз. Домовились? Дивись, ми ось тут робимо виїмочку одну, і ось тут робимо виїмочку другу. І знову з вами повторюємо ось цей верхній е, напівколо по формі. Це нижня частинка шарфіка. І промальовуємо з вами одразу ось тут такий е, шарф, від шарфіка. Щас. Дивіться, ось тут по боках від шарфіку одразу робимо ось такі е, зигзаги. І домальовуємо з вами, а це як шерсть, як пір'ячко.
Для чого?
І ось тут домальовуємо вушко, і так само промальовуємо у вушко пір'ячко. І з іншої сторони.
О, у мене вушко буде тут, напевно. А як вушко намалювати?
Трикутничок. І просто потім край оформлюємо в пір'ячко.
Так, я готова.
Давайте. Ось тут промальовуємо пузико іншого кольору. Далі, ось тут промальовуємо такий овальчик з гострим кінчиком е, крилишко.
Музику.
І домалюємо пір'я, крилишко ось такі пір'ячки. Декілька пір'ячок. І з іншої сторони так само овальчик і пір'ячко. Зигзаг такий. такий. Дивіться, ось тут ми промалюємо віточку і зробимо з неї потім е, таку зелену віточку, типу ялиночки. Ось таким чином. Просто малюємо паличку і все.
А ну.
Остальне не треба, тільки паличку ми ось тут намалюємо і все. Зробимо її на гілочці зеленої. Так, розмочуємо білий з блакитним, робимо з вами змішання, і навколо нашої совушки ось таким чином від совушки промальовуємо з вами фон. Краюшек можна робити ось такий, бачите, місцями такий нерівний, місцями рівний, а там, де пір'ячко, можна ось такий нерівний краюшок робити. Ось. І замальовуємо повністю навколо нашої совушки. Якщо складно е, навколо неї малювати великим пензличком, можна взяти пензличок поменше за розміром. Ще? Так. Дивіться, ось ми з вами зробили одним кольором, а зараз я хочу, щоб ми взяли з вами інший пензличок, ось такий, і зробили тепер повністю е, білим кольором навколо сови, ось такий, як контур обвели. Зараз. Повністю ось так приклали, білим кольором обвели по фону, по контуру. Набираємо фарбу і промальовуємо синім, темно-синім кольором всю, все останнє. Я, мабуть, одразу гілочку замалюю, а потім її намалюю. Так буде простіше.
Я тільки що врятувала ситуацію.
Що там сталося?
Ну, я хотіла додати пір'ячко, і в мене змішалося з білою фарбою.
Угу. Можна, значить, за допомогою папірчика або пензличка прибрати.
А я прибрала за допомогою цієї серветки.
Угу, супер, молодчинка. Так, бачите такий різкий перехід. Що ми робимо? Ми беремо пензличок, змочуємо його без фарби і просто отак за допомогою водички проходимось по місцю, де в нас йде ось такий перехід.
Світлана Валентинівна.
Так, слухаю.
Світлана Валентинівна.
Слухаю, Анюта, слухаю.
Мене чутно?
Да.
Так, у мене не так.
Угу.
А у кого вже стоїть ялинка? Е, ні, я буду п'ятого наряжати. А в нас стоїть ялинка така маленька з е, зернят, зернят кофе.
Ух ти. Хто робив?
Так, ми самі.
Класно.
Я знаю, коли прийде Миколай, я зрозуміла, там не
Так, давайте зафарбовуємо пузика, зафарбовуємо очі і переходимо з вами навколо очей, робимо ще білу, білого кольору.
А я по-іншому роблю.
Добре. Навколо очей робимо ще біленькі такі частинку.
Так, зафарбовуємо.
Я вже тут зафарбовую.
Тоненьким пензличком промальовуємо з вами вушка, крильця, шорстку.
Так, прикольно. Так, поки що промалюю основні сині.
Угу.
Ой, ні. Далі. Тепер треба.
Промальовуємо шорстку. Так, клюв. І під очима такі.
Так прикольно виходить.
І ще раз.
Так прикольно виходить.
Класно.
Уже ви такий серйозний. Вона така серйозна. Коли малюю.
Клас.
І у вас трохи вона милашна і серйозна.
<laughs> Цікаво, цікаво, да. Малювати.
Знаєте, краще так не казати, тому що іноді ти хочеш щось сказати і торопишся, і не встигаєш це сказати. Це про потім.
Угу.
Це зараз саме складне буде.
Що, що, що сам?
Я зараз очі малюю. Саме складне.
Mm.
І моя совушка буде готова.
Фон ще.
А я фон вже зробила.
Угу. Можна додати щось, ні?
Я хотіла б додати сніжинки, але це коли воно висохне.
Угу, да, сніжинки, сніжок. Щось новорічне давайте пододаємо.
Або ще можна намалювати на задньому фоні ялиночку.
Да, ми зараз
Ну, я поки що я не малюю.
намалюємо, що вона ще сидить у нас на ялиночці.
А я, я, він, а вона в мене не получиться.
А, ну я вже не можу.
Угу.
Намалювати, типу, о, ой, типу такий, е, як сказати, е, світильничок.
Угу. Да, класно.
Ну, в мене фон е, такого персикового кольору.
Угу. Дивіться, додаємо темних відтіночків коричневого, наводимо трошки контур темно-коричневий. Очі під очима, клюв.
А також внизу.
Квітки так красивіше, мені здається.
Ні, я дуже хочу віточку новорічну.
А.
Намалюємо пірячко. І ще треба шарфік нам намалювати, да? Так, забули про білі плямки.
Нет, конечно.
<laughs> Ясно.
А вибачте, що перебила. Світлана Валентинівна, а ви знали, що у нас сьогодні була зустріч з психіатром?
Ні, розкажи, як це було.
Ну, ми просто малювали малюнок, типу, хто наш герой.
Так, і хто ваш герой?
М, Я знаю.
А, я теж там був.
Кого-кого?
Воїна.
Воїна. А якого?
Звичайного воїна.
Угу. Ясно. З Укра...
Ой.
Нашого українського, да? А що він?
Я тільки
Скажи, будь ласка, а в чому в нього, що в нього такого, що він е, являється твоїм героєм? Які риси характеру, чи що тобі подобається в ньому?
блогер прикольний.
Ну, я зрозуміла, ти хочеш бути на нього схожим? Чи ні?
Да.
Да? А що тобі подобається в ньому? Саме які, за які риси характеру? Можеш сказати? Чи це складно зрозуміти? Ну, за, що, що ти отримуєш, коли дивишся? Веселощі, радість, там, зацікавленість, якусь інформацію або ще щось. Що?
Мені він подобається, тому що він американець.
Так, тобто тобі, ну, тобі ж не подобаються всі американці?
Раніше я дивився росіянина, а чотири.
Угу.
Зараз я його вже не дивлюсь.
Так, я зрозуміла. Ну, ти ж, тобі ж все одно не всі подобаються, правильно, що американці, тільки якісь певні.
Ну да.
Так, ось. Що тобі в ньому так сильно сподобалось, що е, саме він? Ну, може він вес...
Ну те, що він не з Росії.
Який?
Те, що він не з Росії.
Так. Мабуть, ще й веселий, да?
Що?
Мабуть, ще й веселий.
Ну да.
<laughs> Добре.
Я не ходжу.
Ті- Тільки що?
А ви знали, що а ви знали, що, що о, у нас вже не школа, а ліцей?
Давай, ну так. Так, а вже ж.
У мене теж двадцять сьомий ліцей перейменував.
Угу.
Ага. У мене теж двадцять сім. Ось.
Так, так.
Одне, тільки цифри поміняти і все.
І ще раз?
А я в іншій школі.
Угу. Який?
Тільки ще зараз не ходжу, не ходжу, бо я захворіла.
Угу. Ну, ми бажаємо тобі виздоровити. Це...
Зроблено.
Да? Чого не показуєш?
А вона сушиться.
М. Ти там все домалювала?
Так.
Тіні зробила? Світлі частинки, темні частинки.
Ну, так. Так, так, так.
Угу. Фон оформила?
Що?
Фон є?
Так.
Угу. Добре.
Дивіться, ось тут навіть шарфік, коли ми розфарбовуємо, то використовуємо два-три різних кольори. Спочатку одним замальовуємо, а потім посерединці додаємо жовтенького, а по краям темно-червоного, навіть можна з коричневим змішати або чорним. І додаємо по краях більш темного відтіночку. Вгорі ось так прям темненьким.
Я можу показати свої роботи.
Давай. Тут.
І якщо вам сподобалось відео, то підтримайте його коментарем або лайком, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Також я запрошую приєднатися до наших онлайн Zoom занять, де ми з вами будемо малювати разом. Я допоможу вам підкоректувати, домалювати та поясню більш детально, ніж це на відео. Також я хочу запропонувати тобі приєднатися до нашої телеграм-спільноти, де знаходяться багато діток творчих і викладають свої малюночки. Ми там спілкуємося і викладаємо теж цікаві відео. Також приєднуйся до інстаграм-каналу, де я викладаю і дитячі роботи та багато іншого цікавого контенту. І з вами була я, Бандурська Світлана. Ви на каналі ArtZaika, і до зустрічі з вами у наступному відео. Відео наші виходять тричі в неділю, тож не пропусти, постав колокольчик і